У передсвяткові дні у Кам'янському юнацький відділ Центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка розчинив свої двері всім бажаючим взяти участь у майстер-класі по створенню новорічних прикрас, а паралельно відпочити, розрадитись і надихнутись позитивним настроєм. Організатором цього просвітницького заходу виступило громадське об'єднання «Аваліст», яке має десятирічний досвід допомоги людям вразливих категорій, громадських проєктів та інновацій.
Люди до нас приходять, люди працюють у групі, люди знайомляться і покращують свій психологічний стан, покращують свій настрій, ну і проводять гарно час.
У Кам'янському районі представники громадської організації працювали у різних напрямках. Цього разу фахівці громадської організації завітали до приміщення юнацького відділу Центральної міської бібліотеки, щоб запропонувати учасницям зустрічі власноруч створити оригінальні прикраси до Нового року.
Саме головне, що люди співпрацюють у команді, люди емоційно розвантажуються і люди приводять себе до стану спокою, гармонії та, ну, скажімо, краще сприймають нашу дійсність.
На подібних заходах у громадській організації працює мобільна команда, психологиня і соціальний працівник. Фахівці організації працюють і з дорослими, і з дітьми. Зазначають, що у них вже є і постійні відвідувачі занять. Допомагає на майстерках пані Олена. Вона не лише психолог авалісту, а й майстриня рукотворного мистецтва.
Творчо підход, підходжу до кожного заняття, щоб людям було цікаво і різноманітно. Коли мені цікаво, от я думаю, що це було б цікаво людям. От щось побачила, щось нове, і думаю, о, це було б добре примітити на наступному занятті. Коли на початку заняття кажуть, ой, у мене це не виходить, ой, у мене це не виходить, все, я не буду робити. Але ж все-таки наполегливо працюють, і в кінці заняття вони виходять з такими посмішками, задоволені. І оце найкраща винагорода навіть для, для мене, як для психолога.
Кожна поробка відповідає тому психологічному, емоційному стану, в якому людина зараз перебуває. І саме завдяки таким груповим заняттям людина може, ну, покращити не лише своє здоров'я, а й зробити для себе як, якусь згадку, скажімо так, у вигляді поробки.
Крім майстерок, фахівці організації працюють у інших напрямках, зокрема, надають гуманітарну допомогу, підтримують освітні проєкти, забезпечують соціальний захист та допомагають у розвитку місцевих громад. Загалом організація реалізувала понад триста проєктів, кожен з яких спрямований на підтримку та розвиток місцевих громад.